Як виглядає Лос-Анджелес з гори? Ось така гора. Ось. Я на другій стороні парковці стою. Вон надпись. Вона трохи скрита надпись, я зараз покажу. Вон надпись Голлівуд. Вон. Так. А тепер і тепер ось цей ось Лос-Анджелес. Тут, це, кстати, обсерваторія така. Я, чесно кажучи, не знаю, що там і без поняття. Ну, мене це не цікавить зараз. А от сам Лос-Анджелес в приближеному вигляді. Треба ще приблизити. Це будинки Лос-Анджелеса. Ось так от воно виглядає. Правда, камера на телефоні в мене не дуже, хоч вона взагалі і хороша. Но все і краси вона не передає. Естественно. На GoPro набагато лучша камера, але вона не приближає. Отак от LA виглядає. А я тут стою. Отак я вдягнутий в свою, так сказати, парадну форму неповториму, так як її тут просто не купиш. І за цього вона і неповторима. Довго я її шукав в Україні. Знайшов все-таки і купив. От ще, кстати, такі растения ростуть. Чесно кажучи, вазони самі настоящі. Але вони тут ростуть як бур'ян. Такі от прикольні. Так що так. Постараюся ще піднятися на ту гору. Не знаю, чи вийде.